Ми є нація, ми є сильні, ми є незламними, ми є непереможними, ми українці. Тож за традицією розпочинаємо наш захід державним гімном України.
Сьогодні дійсно у нас важливий день для громади, оскільки ми відкриваємо сьогодні нашу пожежну станцію добровільну на базі нашого комунального підприємства.
Хотілося б в першу чергу подякувати керівнику громади, депутатському корпусу за те, що вони дбають про свою громаду, про населення.
Насамперед я хотів би привітати мешканців об'єднаної територіальної громади Медвина. Я вам дякую від Державної служби надзвичайних ситуацій Київської області.